Уявіть собі, вулкан, який мовчав понад 150 років, раптом знову гуркоче. Це не сюжет фільму катастрофи. Це реальність на Алясці. Чи прокидається Іліамна? І що це означає для людей? Вулкан Іліамна вважався неактивним ще з 1867 року. Відтоді він кілька разів дихав. Дим, попіл, гуркіт, лавини. У 1933, 1941, 1947 та 1987 роках фіксували викиди попелу. А в 1958 році з нього вирвалися 4 стовпи пилу. Востаннє, коли його офіційно зафіксували. І ось нещодавно науковці знову почули знайомий гул. 15 червня сейсмічна активність зростала безперервно кілька годин. Це був шквал струсу, який міг би бути початком серйозних зрушень. Але не панікуйте. Поки що рівень тривоги нормальний. Що лякає вчених? Найцікавіше не магма, а лід. Через глобальне потепління крижана кришка над вулканом тане. А саме вона утримувала магму глибоко під землею. Крім того, гул може свідчити про підльодові лавини, величезні зсуви, які вже не раз фіксували раніше. Що буде, якщо виверження все ж станеться? У радіусі 320 кілометрів від Іліамни є населені пункти. Виверження може вразити великі території попелом, лавинами, навіть отруйними газами. Саме тому науковці пильно стежать за кожним його подихом. Можливо, Іліамна просто гуде уві сні? А можливо, ми стоїмо на порозі великого пробудження. А ти як думаєш, прокинеться він цього разу?